Вітаю всіх! Ну що, беру рубрику «Порада від карт» для тих, у кого сьогодні день народження також. Порада від карт, у кого сьогодні день народження. А давайте зробимо такий маленький момент. Порада. Що нам взагалі скажуть? Три варіанти, так? Я чомусь хочу третій варіант. От мій третій буде. І що у нас тут? Змія. Ну, я в рік змії народилась. Я народилась в рік змії, це моє. Хитрість, мудрість і така повзучість всюди пролізти. Ми все зможемо. Перший варіант. Хмари. Ви знаєте, це такий дисбаланс і пошук себе. Я сказала так, то ли к умным, то ли красивым. Кому випала перша карта, зрозуміти, чого ми хочемо в цьому житті. От зрозуміти, що вам потрібно. Або який варіант вибрати, куди рухатись. Просто взяти і подумати, зупинитись і подумати. І не забувайте, завжди після тьми наступає світло. Вірте в хороше. Другий варіант. О, другий варіант, це я би сказала звернутися до сильної людини. І вірити в ЗСУ, сразу скажу. В Ленормані ця карта в мене завжди військові. Завжди. Це наша сила. Це вам так. Завжди вірте, і ви сильна людина, ви все можете, і обов'язково звертайтесь до сильних людей, оточуйте себе сильними людьми, і все у вас буде добре завжди. Ну і третій варіант, що у нас тут? Якір, стабільність, позитив, прибуток, тобто це я. Оце я скажу вам чесно, я дуже стабільна людина. Але війна мене так зірвала, оцю стабільність, що я тепер хочу просто кудись виїжджати спокійно. Стрільці взагалі такі мандрівники. Я не була мандрівник, але тепер стала. Тепер я також мандрівник. Я хочу виїжджати, хочу кудись рухатись, не хочу сидіти на місці. Не цікаво мені. Дуже не цікаво, на жаль. Або на щастя. Я не знаю. Тому що мене все завжди вдома влаштовувало, я їздила відпочивати, я була у Грузії, все. І людина я така, яка може облаштувати собі будинок в одному місці. А постійне переміщення мені давалось важко. Зараз мені душа цього бажає. Як воно буде на практиці, подивимось. Але взагалі є плани поїздочиться. Не знаю, мене це вже не засмучує. Скажу чесно, взагалі. Але ось душевний баланс, душевна стабільність. Головне, щоб тут була. Вірити в себе і що все буде добре завжди.